Доброго ранку. Доброго ранку, друзі. Доброго ранку, всеукраїнська поетична родина. Доброго ранку всім, хто дивиться зараз і буде дивитися цей ефір у записові. Вас вітає Роменщина. Вас вітає Сумська область. І сьогодні на поетичних волонтерських читаннях з вами я, Алла Бабенко. Дякую сьогодні за ранок усім, завдяки кому цей ранок можливий. Дякую за ранок нашим захисникам, завдяки яким ми з вами сьогодні можемо почутися і побачитися. Дякую за ранок усім, хто уже поклав життя за нашу Україну і за те, щоб ми з вами могли бути сьогодні. Дякую за ранок усім, хто тримає над нами небо, хто береже наші кордони, хто гонить ворога з нашої землі. І тому сьогодні в рамках волонтерських читань я долучаюся до цього проекту, аби нагадати вкотре, що ми допомагаємо нашим захисникам закрити такі необхідні збори, які, на жаль, і досі залишаються актуальними. Тож прошу розміщувати під цим етером посилання на збори, а всіх, друзі, прошу посильною сумою долучитися до цих зборів. Пам'ятаймо, що маленьких донатів не буває, кожна гривня важлива. І зараз, на жаль, важко просуваються збори, але ми з вами маємо підтримати їх, адже хто, як не ми, як не тил, підтримає тих, хто зараз на передовій. Друзі, сьогоднішній ранок і волонтерські читання особливі для мене тим, що сьогодні, 16 вересня, моє місто Ромен відзначає свій день народження. Це невелике древнє місто над Сулою уже має за своїми плечима понад тисячостолітню історію. Тож сьогодні будуть звучати вірші, написані моїми земляками в різний час, але всі вони присвячені Ромну. Це вірші не тільки оди, прославлення, це вірші, в яких позначена якась особливість нашого міста, через яку це місто близьке, рідне, незабутнє. Тож запрошую вас поринути на Роменщину у віртуальну подорож у древнє місто над Сулою.
Ромене мій, тисячолітній граде, земле славна, каштани обрамляють твоїх вуличок потік. Маленький Рим, але такі потужні Рими в славнях. В сулі сріблиться Святодухівський собору лик. Тче дум історія углиб часів палеоліту. Посульська лінія кордони Древньої Русі, Ромен фортеця. Ти в легендах і піснях, і мітах, о краю мій, здолав ти лихо й ворогів усіх. В часи Хмельниччини полки слав мужні в оборону. З твоїх руїн писав Шевченко нам великий льох. Пожежі розпікали груди, серце, мідні дзвони, та з попелища вітер знов звивав звук перемог. Вела історія шляхами нас святої волі. На берегах ріки Ромен мій вкоренився рід, гучна гуляла правда у козацькім вічі колі. І закохані серця квітчали небо в Ромен світ. Ромен, о краю скіфів, вдосталь ворогів мав, друзів, в курганах слава спить, дріма, чекають днів шаблі. Люблю тебе, твій голос, подих, подив, серця муза і ромен квітка сонячна, код рідної землі. Друзі, починаю своє читання із віршів своєї землячки Людмили Ромен. Принагідно нагадую, що не забудьте заволонтерити сьогодні на будь-який збір, який розміщений під цим дописом. А я ще додаю прохання від себе. Хай в день народження мого міста перепаде якась дещиця і на волонтерські збори роменських волонтерів. Посилання на збір групи, якою керує Ірина Головач, я розміщу під цим відео після прямого ефіру. Прошу, зробіть такий невеликий подарунок моєму містові.
Андрій Кубах. Пісня про ромен. З дитинства квіт каштановий пошлеш на пам'ять ти мені. Струною Адамцевича заграє вітер знов, і вчується, зворушиться таке в твоєму імені, що в серці не зів'ялиться, як вічність і любов. Погаснуть, як ліхтарики, квітки твоїх каштанів, і доторкнеться літепло Тарасових рамен, а небо розпрозориться, мов келих із кришталю, проллє амриту пахощів на сонячний ромен. Мої пелюстки, мов пелюстки літа мої розвіються в розмаєві. Я в квітові роменовім сміюсь, радію знов, бо в молодість веселкову заваблює, заманює таке, що не зів'ялиться, як пісня і любов. Під вербами й каштанами, під вічними тополями, де зустрічі й розлуки вже, як павутина літ, від юності до зрілості літа мережать чола нам, прожитим, перемріяним в очах відбито світ. Неправда, що життя летить легкою павутиною, а ти мені, а ти мені наснився знов і знов, щось вічне очаровує мене в твоєму імені, таке, що не зів'ялиться, як вічність і любов. Олекса Ющенко. Роменцвіт друзям роменцям. Буяння цвіту весняне, рясне весілля, та чом зворушує мене звичайне зілля? Там, де трава луги вкрива, весь берег над Сулою, любов живу роменом зву над хвилею малою. Я про Євшан легенду знав, про зілля силу, а цвіт ромен п'янив і звав удалеч милу. В ромену радощі й жалі весняні гули, шляхи пройшли ми немалі, цвіт не забули. Пахучий ж він за всі квітки, що є у світі, що на землі росте віки, де ми сповиті, де народились друзі ми, у ріднім краю, де від весни і до зими знов цвіт збираю. Земля роменська і Сула.
Забуть не в силі, любов до них мене вела в простори милі, співає жайвір степовий у сивій висі, і пахне цвіт роменський, свій, де народився. Там, де трава луги вкрива весь берег над Сулою, любов живу Роменом зву над хвилею малою. Тетяна Кириленко. Де квітне калина і шелестить клен, простори розкинув прадавній Ромен. Я тут народився і сонцем вставав, сюди повертався, де б я не бував. Знов колос налився, росте із землі, і сад солов'їний наснився мені. Барвінком і м'ятою устелений путь, це місце спрадавня вітчизною звуть. Вона, як та мати, у серці одна. Рідніше на світі не буде й нема, так квітнеш весною, каштан мій і клен. Я вірю у тебе, мій рідний Ромен. Лариса Бондаренко. Мій Ромен. Ім'я твоє співзвучне роменцвіту. Із найдорожчих на землі імен звеличуєм від літа і до літа тебе, ніким не скорений Ромен. Овіяний столітніми вітрами, оспіваний у вірші Кобзаря, ти славу здобував собі віками. Хай не згаса повік, Ромен зоря, хай збудуться найзаповітні мрії твоїх дітей, нащадків прадідів, яких зростив у вірі і надії, і викохав серед ромен садів. Ромен, Ромен, як можна не любити Покровську, гомін вулиць, дзвін церков? Це все історія, та ніде правди діти, моє дитинство, юність і любов. На берегах Сули й великого Ромену маленький Київ у каштанах височить. Ти найдорожча пам'ять не лише для мене, тебе ми славим на межі тисячоліть. Друзі, я нагадую, що в рамках поетичних читань Дякую за ранок. Я читаю вірші про моє рідне місто Ромен, яке сьогодні відзначає день народження. Тож прошу долучитися до зборів і Роменської волонтерської групи, і до зборів, які виставляють мої колеги під цим етером. Пам'ятаймо, що кожен донат важливий. Пам'ятаймо, що наша підтримка важлива для тих, хто зараз б'є ворога на передовій. Тож посильно прошу долучитися. А я продовжую вірші про Ромен. Валентина Москаленко. Люблю тебе я, гордий мій Ромене, люблю завжди, і взимку, і навесні, і в осінь золоту, і літечком зеленим. Один такий ти, дорогий мені. Люблю твої собори я, і храми, і сивую старовину, як квітнуть навесні каштани, і тишу зоряну нічну. Славетних скільки тут імен, вони не піддаються ліку. Ти неповторний наш Ромен, у щасті жить тобі до віку. Валентина Бородько. О земле святая Ромену мого. Роменським йду хрещатим перелогом, біжить стежина поміж буйних трав. Правічною землею, даною нам Богом, народ, де життєдайну силу брав. О земле святая Ромену мого, дай сили снаги ти своїм українцям, черпають живильного трунку твого, хай з чистих джерел вони повні повінця. Здавен земля праотча в Ромен світі, цілують хвилі береги Сули. Ромен хай славиться в усьому світі, нащадки пам'ять в серці зберегли. І ми не зрадим нашого Ромену, не віддамо ні за що ворогам, триматимем в руках своє знамено, бо мир і воля найдорожчі нам. Хай величається вразку намиста, ромашками хай квітне у вінку, і з-поміж міст України й наше місто співають дітки пісню хай дзвінку. Наш край, друзі, славний багатьма знаними іменами. І ось про це пише в своєму вірші Людмила Грицай. Наша Роменщина – пісня крилата.
Місто каштанів, бузковий розмай, сонцем ромашковим сяючий край, вишитий рай на віків полотні, гроном калини всміхнувся мені. Край, де творив бандурист Адамцевич, де виступала сама Затрикевич, де Тимошенко ким бути відчув, навіть Шевченко на ярмарку був. І Деревська, ця роменська мадонна, що мала діток, як зірочок вдома, всіх обігріти, від зла врятувати, всі, як свої, Богом обрана мати. Кавалерідзе тут жив, у граніті закарбував найславетніші миті. Йоффе, Ключина, Мінюра, Шкурат, геніїв наших земель зорепад. І Калнишевський, Січі отаман, шкода останній, бо духом титан. Дудка, Полтава, Навроцький, Курилов, всіх колесала Роменщина мила. Край з давнини козаків, трударів, ярмарок довгоіллінський гудів, дзвони собору, церкви і дзвіниці, хлопці звитяжні, дівки білолиці. Жайворон в небі, Роменка й Сула, стежка знайома, що мчить до села, мальви, барвінок, волошки і м'ята. Наша Роменщина, пісня крилата, луки, діброви, гаї, поля, ще й на таланти багата земля. Предкам величним зростає заміна, бо ми всі із вами роменська родина. Так, друзі, я продовжую і нагадую, що в рамках поетичних читань ми допомагаємо закривати збори, які вкрай необхідні нашим захисникам. Тож прошу долучитися посильною сумою на будь-який збір, посилання на які розміщені під цим відео. Також сьогодні прошу в день народження мого міста долучитися до зборів роменських волонтерів, посилання під якими я розміщу після прямого етеру. Наше місто для кожного різне. Для когось воно у тиші парку, для когось на берегах Сули. І воно буде по-особливому боліти чи залишати трепет у серці. Тому і вірші сьогодні різні. Ось таким залишилося місто у пам'яті Лідії Куниці. Парк міський сипле листям, жовтавим, брунатним, зеленим. На алеї пліткують про зиму золотисті листочки із кленів. Всім монетки на щастя дарує акація щедро барвиста. Восени парк, мов казка з дитинства, закутана в плед падолисту, заколисує землю страждальну мелодія вальсу осіння. Під перину по строку тепло заховалось, знайшовши спасіння. А барви осіннього ромену ваблять і Ларису Вовненко. Помаранчево пензлем малює художниця осінь, одягає у злото сусальне прадавній ромен, тче нитками дощу сіровато-блідий гобелен і розчісує вітром берізок скуйовджені коси. Залицяється сквер, наче парубок рудоволосий, до зважнілої хмари, лоскоче гілками ген-ген. Помаранчево пензлем малює художниця осінь, одягає у злото сусальне прадавній ромен. Пробивається промінь крізь неба змарнілого просень, на Тараса в задумі, що в бронзі застиг віддавен, на закутий в тумани сули обмілілої трен. Більше тисячі років пройшло, а в містечку і досі помаранчево пензлем малює художниця осінь. Світлана Дзюба, мальовничий гобелен. Пейзажами зачарував мене Ромен, весняними й казковими квітками тут красень човен на сулі ловив свій крен у давнину між диво берегами. Плакучі верби і беріз струнких розмай, й садів квітучих ніжні акварелі. Це серцю рідний і душі солодкий край, де цвіт чарує й солов'їні трелі. Гудіння бджіл бринить на диво пелюстках, приваблює весна, і літо тішить, сюркоче коник на гіркавих полинах, і тихий вітер листячко колише. Собори величчю захоплюють, церкви в дзвіниці б'ють на пагорбах зелених, михтять і світять золотаві куполи і радують пахучі цвітом клени. Прадавній любий мій і величний Ромен, захоплююсь, коли цвітуть каштани, маленьке місто, мальовничий гобелен, в який закохуєшся до нестями.
Тетяна Лісненко. Друзі, чи бували ви в Ромні? Якщо ні, то запрошуємо на гостину. Чи були ви в Ромні, коли зорі у Сулу, мов намисто, летять, коли ранки рожево-прозорі відкривати очей не хотять? Чи були у Ромні, коли сонно в скверах наших каштани цвітуть, і як буз та верба на осонні щохвилини пишніють, ростуть? Чи бували ви тут, коли осінь по землі розстела килими, коли в небі крізь марева просень журавлі нам махають крильми? Чи були ви у нас, як розквітне сад вишневий у пишній красі, і як сонце барвисто привітне очі миє в квітневій росі? Чи були у Ромні, коли трави всі покошені в копи лягли, і пахучі, пахучі отави в ніч таємність чиюсь берегли? Чи були ви у нас, як лелеки, залишали Сулу й береги і летіли далеко-далеко, бо страшні їм морози й сніги, а тоді повертались, мов пісня, зігрівали всім душі й серця, і нехай ця любов була пізня, та доскону вона до кінця. Подивись, як жаріє калина, колір сонця, мов жар, розкида, а в душі пісня щедрості лине і на крилах кохання гойда. Бач, каштани бурштину намисто, плід щоночі тобі і мені. Здавна я закохалася в місто і в Сули береги чарівні. Приїжджайте до древнього міста, хлібом сіллю зустрінемо вас, хай душа, мов кришталь, буде чиста, без надуманих фраз і прикрас. Друзі, сьогодні тривають поетичні волонтерські читання. Прошу долучитися кожного посильною сумою. Пам'ятаймо, що маленьких донатів не буває. Пам'ятаймо, що ми та опора для тих, хто зараз нас захищає. Дякую за сьогоднішній ранок ЗСУ. Дякую всім, хто робить можливим цей ранок. А я в поетичних читаннях сьогодні читаю про моє місто, яке відзначає день народження. І на фінал Зачитаю вірш свого земляка Йосипа Дудки, якому цьогоріч ми відзначимо 110-ту річницю від дня народження. І в рамках цього тривають заходи в нас на Роменщині і на фінал. Коли іду я рідним містом. Йосип Дудка. Ромен, Ромен, кому повісти, як серце знов тривожиш ти, коли іду я рідним містом, щоб все прожите віднайти. Це ж тут студентською сім'єю ішли ми юності навстріч, й твої каштанові алеї світили нам сузір'ям свіч. Коли ж весна усе покриє, й летить було над містом ключ, ти схожий завжди був на Київ у передзвін зелених круч, за кроком крок вбрання зелене, і на могилі в смутку він. Ти зупинися тут, Ромене, віддай Тарасові уклін. Твоя це гордість і прикраса, цей пам'ятник як знак доби. Друзі, зазначу, що йдеться про пам'ятник, створений нашим земляком, скульптором Іваном Кавалерідзе у 1918 році. Ти зупинися, перепрошую. Твоя це гордість і прикраса, цей пам'ятник на знак доби. Не розгуби слова Тараса, як силу й честь не розгуби. Було не раз до болю тяжко, пізнав ти горя фунт почим. Ти не зігнувся, наш Ромашко, фортеця древніх русичів, з часів Батиєвих, Ромене, ти йшов крізь битви і вогні. Якого лиха на раменах не виніс ти у чорні дні? І славен ти, як славні вої, що не зійшли з завітних чат. І нині слави трудової тобі в сусід не позичать. Про добре й пам'ять не спочине, і ніби чую кожну мить, дзвенить хода Павла Ключини, і спів Шкурата ще гучить. Ромен, Ромен, з тобою сущим згадать минуле нам не гріх. Будь словом рідним невмирущий і честю пройдених доріг.
Друзі, дякую всім, хто сьогодні був разом зі мною. Дякую всім, хто послухає цей етер в запису. Дякую всім, хто долучиться до наших волонтерських зборів. І дякую за ранок ЗСУ, що я мала можливість бути сьогодні з вами, читати для вас, розказати поетично про своє древнє місто над Сулою. Дякую всім, побачимось!